Всім привіт! І так, з вами Sereban і тема відео: що буде, якщо не платити онлайн кредит, мікрозайм, той же самий, в Україні 2023. Є деякі зміни, і зараз ми переходимо сразу до діла. Кстати, поддержіть лайком і коментарем. І так, перший пункт. Дзвінки вам, вашим родичам та колегам, може навіть бути друзям. Дзвінки, смски, типа там передайте інформацію за такого, такого-то, все в цьому плані. Тобто, якщо це все происходит, сразу підскажу, що делать. Если телефонують вам, то ви, в принципі, нічого тут не зробите. Якщо телефонують вашим родичам, там, колегам, знайомим, ви це все фіксуйте, просіть, може, їх, щоб запис зробили. Чи просто заходите на сайт НБУ і указуєте, така-то, така-то компанія телефонує третім особам і подаєте на них скаргу. Я думаю, з цим понятно. Тобто перший пункт – дзвінки вам та вашим родичам і колегам. Другий пункт. Листи додому про заборгованість. Може бути напис «боржник», може без напису, просто пустий конверт будь. Ви відкриваєте той лист, і компанія там пише, що станом, там, наприклад, на таке-то, таке-то число у вас заборгованість така-то, така-то. Все, то есть приходиться по місту прописки. Так, пункт номер 3. Створення груп у Вайбері або месенджері Facebook. Для чого це робиться? Береться ваш номер, додають вас в групу туди і додають всіх родичів, кого знайдуть чи знайомих. І починається, як кажуть, повний треш. Вони скидають туди, додали там 5-6 ваших родичів чи знайомих, і скидають туди, можуть якісь фотоколажі робити непонятні, ну ви поняли, якого характера. Ну, це в більшості випадків, якщо ви дівчина. На мужиків то вряд ли. Ну, можуть там писати, собираємо кошти на таке-то, таке-то, там на лічення, або типа якісь обідні сообщення залишати, типа я там алкозависимий, собираю гроші, допоможіть мені. І додають, то есть, ваших родичів туди і друзів. Тоже, що робити, якщо це зробили? Якщо оце зробили на вас, сразу делаєте скріншоти, фіксуєте, заходите на сайт НБУ і теж залишаєте скаргу. Тобто, я вже казав як. Нажимаєте онлайн, скарга, вибираєте компанія, причина скарги. Наприклад, якщо за дзвінки, то це дзвінки третім особам. Якщо поведінка неформальна їхня, то есть вибираєте поведінку. Якщо погрози і так далі, вибираєте графу погрози і так далі. І прикріпляєте туди скріни. Далі з ними буде розбиратися НБУ. Переходимо до четвертого пункту. І так, це постійне залякування позовом до суду або з відкриттям написа нотаріуса. Тобто, Ну, я думаю, тут об'ясняти довго не надо, вкратце. Дзвонять, кажуть, подамо в суд, або кажуть, зробимо виконавчий напис нотаріуса. Тобто, і вам заблокують рахунки, ви не зможете отримувати заробітну плату. Тобто, отакого плану. Ну, в 2023 році, зараз, наскільки мені відомо, виконавчі написи не робляться. Вам можуть відкрити виконавчий напис, це якщо він був зроблений раніше. Тобто він міг просто півгода висіти чи год, поки не вступив в дію, поки не дійшло до діла, як кажуть. Ну, нові поки що не роблять, так що на счет виконавчого написа поки що можете не переживати. Насчет суду, чесно, я не знаю ні одного такого випадку. Один, може, десь і чув випадок, ну, я людину попросив, скиньте мені докази, скріни чи ще щось, хер хто що мені скинув. МФО не може, можуть подати колекторська компанія. Тобто вона викупила у МФО і подала на вас в суд. Тоді базару ноль. А щоб чисто МФО, я такого ніколи не зустрічав. Ну і останній пункт — це передання боргу до колекторської компанії. Ось я сидю, вони мені дзвонять і кажуть, так і так, якщо ти зараз не оплатиш, ми передаємо до колекторської компанії. Все, люди сразу на паніки бояться і так далі. Пояснюю, я казав уже неодноразово. Колекторська компанія зараз це те же саме, що й МФО. Тільки то МФО, а то колекторська компанія. Суть колекторської компанії. Вона теж телефонує і вибиває гроші з вас. Так же само, як і МФО. Все. Нічим вони не відрізняються. Ну тільки я ж кажу, колекторська компанія може подати в суд. А тут да. І то це, я не знаю, теж дуже-дуже рідко буває. Є два випадки. Дивіться, насчет передачі боргу до колекторської компанії. Перший випадок. Коли договір залишається в МФО, а вам дзвонять колектори. Ось сидю я, мені дзвонить колектор, каже, тут так і так, ти повинен вернути гроші в колекторську компанію, там пофіг яку, наприклад, Манівео. Я їм кажу, а на якому ви основанні ви дзвоните мені? Тобто договор у вас знаходиться чи ні? Вони кажуть, ні, договір знаходиться у Манівео, а ми просто займаємося типа роботою, дзвінками до вас. Тобто вони заключили якийсь договір між собою, чи якось ділять гроші. Колекторська компанія дзвонить за МФО, договарюється. Тобто, якщо у вас такий случай, ну, не знаю, якщо якось є бажання порозмовляти, можете розмовляти. Ні, можете слати їх подальше. І вторий випадок. Це коли договір уже у колекторів. Тобто все вже, МФО вже сообщило вам, вони скинули смс-ку, на електронну адресу скинули, плюс вони листа додому відправили, що все, такого-то числа ми передали договір в колекторську компанію. Тобто далі вирішення проблемної заборгованості ви типа, ведете із колекторською компанією.
Все. Тобто договір вже в колекторі. Ви в МФО можете вже взагалі не телефонувати. Дзвоните, хочете закрити, дзвоните до колекторів, кажете, так і так, ось у мене є сума, хочу закрити. В принципі, я вже неодноразово казав, що колекторські компанії частіше і швидше погоджуються закрити за тіло, ніж МФО. Отаке було відео, з вами був Sereban.